Таким чистиком чистим. Давай. Коротше, такі куски на углах. Це поганий був, бачите. І погострив ножі. Ще вони не дуже стерті, попідводив їх. Такі, бляха. Бачите. Ця сторона то гостренька, вже перекинемо, може, на сою. То так. Там така купа, бля. От такі куски, бля. Промиємо зараз. І всі проблеми. Все, можеш не ляти, воно вже там, я думаю, мокре. Так, всім привіт! Сьогодні понеділок, 7 липня. По-старому Івана Купала, типа. Їдемо пробувати ячмінь, коротше. Не знаю, чи все на мазі, провіримо, прокручували, все вроді good. Но на полі провіримо. Так, ну що, працюємо. Більш-менш вроді настроїв. Обходжу по кругу. Ячмінь, дев'ятий вал. Так, коротше, спроба перша невдала, рано ще. Зеленкуваті колоски є де-не-де. І де-не-де стебла у долині, стебла зелені. Такий більш-менш. Устюг ще трохи тримається, але вже більш-менш, як то казав. Так, виїхав ще, люди попросили. Такі городи, блін. Ячмінь непоганий вроді. Щось тільки порою є трошки вібрація в комбайні. Дивіться, який ячмінь. Так, дивіться, сьогоднішня нічна злива.
І ми маємо 25 мм. У мене далі ремонт. Болтається. О. Болтається, коротше, йде ще ходить. Туди-сюди. Хер його знає, що має бути, так не має, бля. Вижимний такий. І тут в цьому кріпленні дірка така продовгувата, вона вроді така має бути тут. Коротше, барабан. Це конус. Подшипник от такий. Далі, блядь, набивка, оцей льон молотив, оце така хуєтень. І що зробило з конуса, блядь. Так, по роботі по комбайну попробували, помолотили. <clears throat> Вроді там все бомбезно. Але є одне, ну, натягав ремня. Побачив, що тут люфт подшипничку, зняли варіатор цей здоровезний, блін. Тут стягнуло втулку. Вон. Різьби нема, зажимна конусна втулка. Подшипник все бомбезно. Через що й було витерте це угло підбарабання. Молотив він льон останній, він малесенький. Підведя не було, через то й вибило. Так. Заказав втулочку, подшипник хороший, вроді нічого, ще змащу його, наверно. Так. Оце такий із льону така набивка, вон була набита там під низом. По вижимному цьому, цей вижимний тут такий стоїть, що маститься. Вроді нічого проблем нема. Він то знімається, але не хочу пильника чіпати. Пильник вже дубовенький. Буде їздити, головне мастити. По варіатору. Дивіться, по тарілках, як це, бляха, показати. Ну, люфта ще такого нема там якби. Через що він приклинював. Далі. <clears throat> Виняв вал грохота. Це одна. Це шестерня, шестерня непогана ще вроді. Ще й думаю, наверно, цю разом поміняю. Вже з тої сторони два нові і будуть тут два нові. Це все он так порозбирав. Подшипничок новий буде СНР, а там СКФ з тої сторони нові два. Вже почистив, вибив старого. Я його був змащував, он дирочка. Він то ще тугий нічого, але новий буде он СНРчик. Тому так, працюємо далі. Так, дивіться, набив подшипничок. Не знаю, як показати. От такий люфт. Так, то легесенько крутиться, от люфт є. Покладемо телефон. Ну.
Мусить їздити. Старий не такий, ну нічого. Так, ремонт продовжується. Коротше, тут цей почіпничок просверлив легенько. Десятка шприца солідолу впихнув. Він вже й тут повилазив, але тяжко став крутитися, капець. Тугоплавка, високотемпературна смазка. Прийшла от така втулка. Така от вона гайка мощняча, ще мощніша, ніж тут було. І втулка, ну, на 5 мм коротша там, ну нічого. Так вже й буде. Стає плотно вроді все. І тут ще дещо там нові глазки комплект. Переходники, соєдинителі там. Тут. Тому так. Так, вентилятор знятий. От так підварив. Потрісканий був. Всі ці болти відійшовші були. Поміняли резину сюди. І двох його вставити вже не можна. Важкий. Так конус стоїть. Зараз затягнемо ще.
Виставив на блоки, блядь, всередині доску.
Так, прокрутили, все, рішили ще подивитись, що тут робиться, глазки поміняти. І тут от така купа. Ну, десь 10-літрове відро, да? Стільки потерухи соя, солома, куски всяке таке. Ще не наше, чуже приїхало. От таке там робиться. Так, варіатор на місці. Вон, ремінь ще трошки слабий. Натягував все його. Все підрегульовано, змастив. У мене смазка була зверху, я розвернув на низ цього вижимного. Того змастив все, тут помастив. Трошки десь є вироботка, блін, чи на цепові, чи на зірочці якісь. Буває в одному місці чуть-чуть натягає цеп, ну, стає рівний. Потім все остальне нормально. Тут зібрали все. Тут подшипник новий на валу, де грохот крутить. Тут старий, ну я його змастив, просверлив теж. Варіатор змащений, почищений теж. Ну і тут всі болтики оце я поміняв нові. І отут підварив кріплення, блін. Було лопнуло. Воно тут були всі болтики відійшовші, і воно дребіжало. Тому так, зараз все мертво стоїть. Такі от діла. Ще може хто знає, скажіть, як соломотраси підрегулювати. <clears throat> Бо трошки є вібрація. Кидає комбайна на середніх оборотах на всіх, як даєш, нормально. Десь я бачив, що треба їх вирівняти два цих, відпустити, вирівняти між собою так, щоб стали. Потім два цих, типу, як то вони попарно, ну таке. Люфту, можна сказати, нема. Піджав і нормально. От таке, коротше.